9 жовтня в приміщенні Київського професійного будівельного ліцею провели святковий захід з нагоди 70-річчя установи. За цей час зі стін цього навчального закладу випустилось більше 30 тисяч кваліфікованих робітників для будівельної галузі країни.
Я працюю в навчальному закладі вже 20 років, і я бачила, як змінювався цей навчальний заклад. Мені дуже приємно на сьогоднішній день бачити людей, які були в такому віці, в якому там я зараз приходять до нас. У нас є випускники, які закінчили навчальний заклад, які здобули освіту у навчальних закладах вищих і повернулися сюди. На сьогоднішній день Аксеніна Галина Захарівна – це випускниця 60-х років, вона закінчувала університет, викладала у нас зарубіжну літературу і тільки 4 роки як на заслуженому відпочинку.
На свято прийшли всі ті, хто навчався та працював в профтехучилищі номер 27, випускники та роботодавці.
Ми виготовляємо дорожню техніку, розробляємо, у нас конструкторське бюро, яке розробляє і виготовляємо. Ми працюємо з 79-го року з училищем, беремо на практику, брали по 17-20 осіб, залишали 2-3 особи на роботі. В основному у нас зварювальники, ну і будівельників теж беремо.
Закінчив в 80-му році, пропрацював 20 років майстром виробничого навчання тут. Училище дало дуже велику школу, це дуже великий університет, і життєвий, і професійний. Кажуть, у нас в крайньому випадку, коли сказали старі кадри, що ті, хто пройшов систему ПТУ, ті в житті ніколи не пропадуть.
Випускники та учні ліцею брали участь в будівництві таких архітектурних споруд, як міський центральний залізничний вокзал, Український дім, Палац культури Україна, станції метро Лук'янівська, Осокорки, Позняки та інші. Проводили реконструкцію фунікулеру, а також здійснювали будівництво житлових будинків.
Нам потрібно зосередитись на тому, щоб підтримати якраз цей вуз для того, щоб випускники мали можливість отримати роботу, для того, щоб відбудувати нашу країну. Дуже цікаво, а хто є серед випускників? І знайшов героя соціалістичної праці Адаменка Сергія Вергілійовича. Будучи муляром, він зміг своїм трудом заслужити визнання широкого кола громадськості. Тому є серед випускників герої, справжні герої. Тому я би хотів, щоб випускники рівнялися саме на таких людей.
Депутат Київради Володимир Гончаров завітав на день народження ліцею, привітавши викладачів навчального закладу та керівництво зі святом.
До нас прийшли привітати, ну, в першу чергу, це наші партнери-підприємці. Ну, я б не хотів сказати, наш меценат назвати Гончаров Володимир Валентинович, депутат Київради, яким ми підтримуємо тісні зв'язки. І я думаю, що ми будемо співпрацювати. Надіюсь, що ми оберемо дарничани його в Верховну Раду. І я думаю, що він ще більше буде вникати в наші справи, допомагати нам. Будівельне спрямування дуже не всі бажають іти.
Але йдуть діти, і вони потім не жаліють, вони стають кваліфікованими спеціалістами. Багато, ви як чули сьогодні, є випускниками нашого навчального закладу, які повертаються до нас, набувши досвід, стають працювати майстрами, викладачами.
А в холі Київського професійного будівельного ліцею з нагоди 70-річчя навчального закладу було проведено виставку квіткових композицій «Дари осені», до якої долучилось близько 35 груп учнів.
Осінь вже настає, тобто не буде вже таких гарних квітів, не зможемо зробити. Саме дирекція ліцею і самі учні, учнівське самоврядування схотіли придумати таку виставку.
Готували всією групою, тобто дружно, щоб було гарно, душу хотіли вкласти. Тут навчаюсь вже другий місяць, ну, навчання так подобається, тобто багато чого нового дізнаюся.
А для тих, хто хоче навчитись будівельній справі, нагадуємо, що двері Київського професійного будівельного ліцею для всіх завжди відчинені за адресою вулиця Горлівська, 220.